Довгоочікувана наша лекція, яку ми очікували із серії, яку я веду. Це цікавинки з сторінок Біблії. Сьогодні ми дійшли до книги Буття, розділ шостий. Ось я тут написав книга Буття, розділ шостий. Це дуже цікавий розділ. Він дуже такий інформативно цікавий. Люди рвуть рубашки одне одному на, на, на цю тему. І перед тим я хочу прочитати декілька, там, сім віршів, а потім ми будемо далі читати. Будь ласка, відкриваємо Буття, шостий розділ з першого вірша. Коли кількість людей на землі почала зростати, в них народилися дочки. Сини Божі, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх собі за жінок, хто яку собі вподобав. І промовив Господь: дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони є тіло. Тож їхнього віку буде сто двадцять років. Четвертий вірш. І у ті дні на землі жили, жили велетні, особливо після того, як входили Божі сини до людських дочок, які народжували їм, і це були силачі, відомі люди старовинного світу. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність людей на землі, всі бажання їх сердець повсякчасно спрямовані лише на зло. Через те Господь сказав: знищу людину, яку я створив з поверхності землі, від людини до тварини, плазунів небесних птахів, бо жалкую, що я їх створив. Що саме цікаво, я колись з місцевим равіном розмовляв, я йому задав це питання, про кого тут мова йде. Він каже, ти знаєш, нас в Шиві навіть про це ми не говорили. І давай по своїх талмудах а, листати, шукати трактати, трактування. Він, він почав мені розказувати, про що мова йде. А не то, що він думає, а то, що він прочитав щойно в їхніх тлумаченнях, от таких, на івріті. А, ми сьогодні спробуємо з вами розібратись, про що мова йде, бо це дуже, як на мене, цікава інформація. Це не істина, це інформація. Не плутай. Тому, коли оці церкви а, перших віків, а потім а, на протязі віків, які йшли до нас, вони, а, було два види тлумачень. Перше, Тлумачення, яке було дуже таке консервативне, вони говорили, що сини Божі другого розділу – це люди, люди, які з Каїнового роду. Тому що перед цим йде мова про Сіма, як цей рід? Ні-ні-ні. А, е, сі, е, Сіміти, від Сімітів пішло. А, тобто третій син у Адама Єви хто народився? Сіф. Вот. Тобто Сіф, прийшов Сіф, вони рахували, що це праведники на землі. До неправедних дочок Каїна, Каїна, і вони одружувалися. Це класичне богослов'я. Другий варіант, який другий варіант був, це що сини серед народу судді. Бо слово Елогім в той час перекладалось двома словами. Або небесне творіння, або сини судій. Тобто еліта, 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 еліта суспільства брала дочок з простих, от, простолюдини, як кажуть, про, е, з людей, людей нижчого класу, ен кей. Тобто це сіф, сіфа нащадки, які були священниками, суддями в той час, які управляли людьми, от їхні сини почали одружуватись на людей, простих людей, дочках простих людей. Це друге тлумачення. Третє тлумачення – це що ангели, ангели зійшли до дочок людських людей і почали а, одружуватись з ними. Отакі три варіанти, які на сьогоднішній день вони живі, і люди в них вірять. А я є не виключення. Я прихильник один із трьох, а, але я вам поясню чому. Давайте ми будемо читати. Коли кількість людей, перший розділ, на землі почала зростати, в них народилися дочки. А що дочки до цього не народжувалися?
Значить, народились якісь дуже гарні дівчата, тобто дочки. А люди, слово люди, вони відносяться до типу Адама, Адама, земних. Тобто дочки земних. Тому що в, а, на івриті слово земля, Адам, Адама, і всі люди, які відносяться до людської раси, вони на, відносились до роду Адами. Значить, Адама. Значить, ми бачимо, що є дві, одна категорія на землі, яка проживала, вона відносилась до Адами. Дальше. Читаємо далі. А сини Божі, є три варіанти, які тлумачаться це. А, побачивши, що людські дочки вродливі, брали їх за жінок, яку хто собі вподобав. От текст, він, коли ми читаємо текст, він тлумачить сам себе. І так, хто, якщо брати по методу індуктивному, хто в цьому випадку? Сини Божі. Слово Боже, тут стоїть слово Елогім. А син на івриті Бен. Значить, виходить, Бен Елохім. Так тут, якщо ви перекладаєте по граматиці івриту, чітко видно, що сини, пам'ятаєте, ви відео дивились Елогім хто? Так і є Бен Елохім, чиї сини? Сини нелюдської раси, тобто Елохім небесних. Виходить, що сини небесних, небесних побачили дочок Адами, тут чітко написано. А, і що сталося? І побачили, що дочки Адами, щось земних, дочка земних, сини небесних, побачили дочок Адами земних. Що вони почали робити? І вони почали собі їх брати за жінок. Деякі задають то питання, так там немає полу, як же вони могли брати собі? Проблема в тому, що коли з духовного світу син Бена Елохім приходить, він може взяти собі тіло, якого хочеш розміру і якого хочеш вигляду.
Тому що ангели зачастую, коли ми бачимо по старому заповіту, вони з'являлися в стопроцентовому вигляді, у вигляд чоловіків. Вони живуть серед нас. Вони є. Тобто ми настільки недооцінюємо навіть граматику, про що йде мова, що ми думаємо, що це про якусь містику. Так містика кожен день стається. Апостол Павло говорить, будьте гостеприємні, бо деякі з вас прийняли навіть ангелів. Авраам був гостеприємний, прийняв кого? Ангелів, Елогімів. Це сини неба, тобто вони не відносяться до роду людського. Читаємо далі. І після того, як вони е, почали брати у жінок собі е, дочок Адами, що ставилося? Бог подивився на весь цей процес і говорить в третьому вірші. Читаємо третій вірш. І промовив Господь, дух мій не перебуватиме в людях повік, бо вони тіло, бо вони Адама. Хм. Щось таке сталося, що Бог каже, слухайте, ну щось тут не то. Мій, мій дух не буде тут більше перебувати, бо вони є Адама, вони є земні. Бо їхнього віку буде от тепер сто двадцять років, потім сімдесят-вісімдесят. У ті дні, в ті дні, коли по тексту ми бачимо, входили сини а, небес до жінок Адами, жили велетні, особливо після того, четвертий вірш, як входили Божі сини до людських дочок. Хм. Тут деякі кажуть, так ну, ну так були, ну, ну та й що це, щось там окреме собі жило. Ні, читаємо далі. Писання толкує Писання. Які народжували їм, ух ти, виходить, що цих велетнів народжували дочки землі. Читаємо далі. Це були силачі відомі, відомі люди стародавнього світу. Виходить, від оцеї колаборації дочок Адами і е, дочок е, і синів небес, у нас вийшло слово велетні. Септуагінта, коли перекладалася, Септуагінта, ви знаєте, так, що це таке? От, коли е, з єврейського тексту переклали на Септуагінту, на грецький варіант, для того, щоб сімдесят старців перекладали а, е, священні писання єврейського народу. І вони, коли переклали, то на той час а, слово Елогім, воно перекладало, вони, що, що ж їм, як же їм перекласти це слово? Вони переклали його як велетні. Але там в оригіналі стоїть Елогім. Значить, виходить, що якщо ми прочитаємо, це були силачі, відомі люди стародавнього світу. А, і, тобто, виходять, а, на землі жили велетні, четвертий вірш. У ті дні на землі жили велетні. Велетні, тобто Елохіми. Другими словами, Елохіми. Ви тепер ви знаєте, про що мова, да? Ви пройшли а, оцей матеріал, який по відео я вам казав, до чого воно відноситься. Так само і тут. Значить, в ті дні, четвертий розділ, читаємо по-новому. На землі жили Елохіми, особливо після того, як входили Бен Елохіми до людських Адама дочок, е, які народжували їм. Виходить, ну дуже чітко написано, що вони народжували, а кого народжували? Народжували інших Елогімів. Тобто, то, що було спотворено між е, результат пов'язання Елогімів і Адами. Е, вийшли люди, так звані стародавнього, великі стародавнього світу. Ну, деякі кажуть, ну, це ж, навірно, оці во, хто там народилися, елітні люди і так далі. Так, вибачте, що від людей, коли Сіфа з Каїном, це ж людська раса, що у них народжувались би велетні? А з якого переляку? Від людини чоловіка до людини жінки. Якщо вони разом, вони народжують кого? Людину. Звичайну людину. А що ж сталося? Чому, а, якщо це Сіф Адама, Каїн Адама, чому у них народились Елогіми? А ви думаєте, міфи як ставались? Пам'ятаєте, я вам це пояснюю? В третьому поколінні факт стає, спотворений факт стає міфом. Так от, спотворений факт помішання Адами і Бен Елохім вийшли якраз оці так звані боги а, в грецькій міфології. Пам'ятаєте, титани і так далі і тому подібне. Так що думаєте, це міфи народились просто так? Це був факт, який написаний в Біблії. І спотворений факт став чим? Міфом.
Значить, це навіть література, людська література історична, вона показує, що щось було. Щось, щось таке було. А ми читаємо Біблію, в Біблії чітко написано. Якщо читати чітко, Писання трактує себе самого. Йдемо далі. Побачив Господь, що дуже велика розбещеність. От результат а, поєднання Бена Елохім і дочок Адами народжувались діти, які були спотворені, спотворені морально. А, і що у них було? Що дуже велика розбещеність. Тобто люди пали низько, дуже морально. Тобто результат людей на землі і усі бажання їх сердець, це вже цих помішків, часто спрямовані лише на зло. А Писання говорить, що в людині закладено Слово Боже. Воно закладено, воно розуміє автоматично, що добро і зло. А ті не розуміють. Значить, якщо вони не розуміють, це означає, щось тут не те. А що тут не те? І далі. Що ж, невже ж Сіф і Каїн їхні породичалися, і від цього Господь в п'ятому, якому, в шостому розділі прийшов до висновку. Та ж такого не буває. Це ж мало щось таке статись, що був написаний шостий, шостий вірш. А що написано в шостому? Тож засмутився Господь, що створив людину на землі, і сповнилось болем серце його. Господь засмутився від того результату, який стався. І читаємо далі. Через те Господь сказав, це ж треба так, якщо це сім'я і Каїн з'єднались своїми зв'язками, це ж треба такі, так воно проявилось, що сам Творець сказав, ну все, це капець, тупіть. Що ж мало таке статися? А сталося, про що ми з вами говоримо? Адама з'єдналась з Елогімами. Хочете вірте, хочете, але я це розумію з контексту, тільки так. Ідемо далі. Через те Господь сказав, знищу людину, яку я створив з поверхні землі, від людини до тварини, плазунів небесних птахів, жалкую, що я їх створив. Люблячий Бог, який створив своїх дітей, пожалкував. Можете уявити, ви родили дитину, І ви пожалкували, що ви її родили. Таке може бути? Чому?
Ну, коли, наприклад, він превращається в наркомана.
Так.
Иногда може ж проскользнуть може.
Хорошо. Можуть, да, окей. А якщо, в принципі, без відхилення він не наркоман? Ніколи, правда? Правда. Так що ж сталося, що батько Всесвіту пожалкував? Що сталося таке, що та дитина, в якій його сім'ї, взагалі не його дитина вийшла в результаті? Да, велике розчарування.
Ангели без дозволу зійшли.
Бо ангели без дозволу виходить і так. Розумієте? Ідемо далі. Однак Ной знайшов прихильність у Господа в очах. І ось родовід Ноя. І перечисляється. Знайшов прихильність, знайшовся, в других перекладах написано, що він є праведний. А слово праведний перекладається святий, чистий. Тому ми можемо прочитати, і Бог побачив, що Ной є чистим. Від чогось він чистий, його рід. Що, ві, що Господь аж його побачив, сказав, от всі є, всі спотворились, так і написано, спотворились. А єдиний Ной залишився праведним, чистим, не змішаний з оцим браком. Ось про що мова йде тут. І тому вже археологія підключається. Ви, якщо були там, де я був в тих музеях, ви бачили великих створінь, і ми бачимо великих людей, які район чотири-п'ять метрів зросту, у яких шість пальців. Про що це говориться? Читаєте історію Давіда і Голіафа. Всі такі, о, Голіаф, а потім вже в Писанні згадується знов Голіаф. Так Голіаф – це якраз не ім'я його було, а це належність до роду. Розумієте? Це людина, яка була район чотири-п'ять метрів, написано далі, шість пальців, і в більшості по знаходкам а, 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 у них риже волосся чомусь. Чим вони відрізнялися? А, червоне таке. Тобто, якщо ви подивитесь по Ютубу, по археології, ви бачите, що всі, які були або дуже крупні, або вони чомусь червоно-рижі волосся. Це не про тебе, не переживай. В тебе скільки пальців? <laughs> П'ять, нормально.
А, значить, виходить, а, що Голіаф відносився до е, роду Голіафів, тобто синов Єнакових, ще написано. Дуже цікаво, до речі. А пам'ятаєте, коли ізраїльський народ вийшов з Єгипта і пішли в розвідку дивитись у, на місто, як то місто називалося? Хто пам'ятає? Єрихон. Що ізраїльтяни казали, коли прийшли під враженням? Що виноградну лозу, плод один від винограда, кість так звану, вони несли двоє одну кість. А як вони описували людей? Дуже схоже на оце. Вони описували, що ми вигляд перед ними мали як кузнечики. Маленькі. Тобто ті були хто? Дуже великі. І вони подивились на це, сказали, ні, ребята, ми їх не візьмемо. Він одним щелком переб'є штук десять наших. Розумієте, коли дивитись на це фізично, воно дійсно страшно. І так і в житті. Ми деколи не розуміємо, хто з нами, з нами Бог. І ми коли бачимо щось страшне, думаємо, все, капець нам, так? Як ізраїльтяни, все, капець нам. Ми як проти цієї проблеми, ми як кузнечик. А ми забуваємо, що <laughs> за спиною у нас величезний Господь. Тому ті обставини, які у нас є, вони є для нас велетнями. Але пам'ятайте, що вірою ми будемо їх перемагати. А, тому а, я дуже би хотів на сьогодні закінчити це. І хочу сказати, що археологія доводить по факту, що люди з шістьма пальцями, ростом чотири метри і вище, існували, вони були, і проти них Ізраїль воював. Деякі кажуть, Бог ваш кровожадний. Чому? Ізраїльтяни винищували а, ханаанців. В деяких приказ сам Бог казав, навіть псів їх побийте. Це ж треба такий приказ мати. Чому? І коли ми розуміємо контекст Писання, ми починаємо розуміти, чому. Тому що в Ханаані жили сини Єнакови, у яких рост був від чотирьох-шести метрів, У них було шість пальців на кожній руці і нозі. І у них була проблема з совістю, тому що вони були помішки. У них не було, що таке співчуття. Лукаве, коли е, е, люди стають демоподобні, у них нема співчуття і жалості. Вбивають, гвалтують, ріжуть і, і ржуть при цьому, сміються. Виходить, що е, Ізраїль був санітаром, вичищував ізраїльську землю в той час від синов Інакових. І там ще перечисляються вони різні, різні вони з характером, їх перечисляються по характерам, які вони були. Але не всі були м- помішки, як не дивно. Тому Господь казав прибирати їх. Бог не говорив прибирати людей. А от оцих парнів, ось цих о. Коли ви берете імена, кого Бог повелів а, йти і вбивати навіть псів їх, не то, що брати в жертву, то в ті всі імена є характеристика тих людей. Одні високі, характеризуються як високі, здорові, другі могутні, треті жорстокі, а четвертий і так далі. Получається, вони не були чистої раси. Того причина приказу Божого удалять. То, що Бог зробив при потопі. Тому я рахую, це не є істина, це я рахую, попереджую, це дуже цікаво, що діти Адама, дочок Адама і Бен Елохім в результаті це були, називались Падші. Тобто на івриті звучить як Падші. А на грецький перекладають як великі, величні, славні. Тому, коли ми читаємо е, Слово Господнє, в ті дні жили велетні, тобто падші Елохіми, ті, хто пали. А, другими словами, морально падші ще і так далі. А, після того, як входили сини Божі до людських дочок. Саме слово «сини Божі» перекладається чітко і ясно. Бен Елохім, сини неба. Ось, тому думайте, що хочете, але ангели деколи живуть і діють серед нас.
І оці всі потвори жили а, під час ізраїльського народу, вже після потопа. Задають питання, а як же він, вони пробрались після потопу? Не знаю, не написано. Але вони були, і це факт. Тому археологія показує, що є величезні люди, вони були, їхні є. Чому скриваються? По цій простій причині, що воно не співпадає з теорією еволюції. Ми насправді, я вже це не раз казав, деградуємо. Насправді. У нас було періоди деградації, пам'ятаєте, я вам розказував. А, ось. Тому ми деградуємо, ми навпаки йдемо в розвитку, в електронному розвитку йдемо вверх, а як суспільство падаємо нижче, нижче, нижче і нижче. А все стаємо від духовного світу далі, далі, стаємо плотяними, фізичними плотяними, які тільки так робимо і все. Тому люди виміряють успішність людини тільки фізичними речами, не духовними. Тому ті, хто вивчають Писання, ви є успішні люди насправді. Ви є люди Божі. Чому? Бо тягне вас до Божого. Ви повертаєтесь в той Едем, відки ми вийшли. Того в мене був курс «Повернення в Едем». Тому ось така інформація на сьогодні. Люди були величезні як результат спотворення між людиною і ангелом. Елогімом, верніше. А, тому а, на сьогодні я хочу завершити ось цю таку нашу тему, а, дати вам можливість подивитись іншими очима на Писання і очима на розвиток суспільства на землі. Адаме, дякую.